Всім хеллоучики, everybody, на каналі Drive500, козаки та козачки, ladies and gentlemen. І наше відео сьогодні про ціни. Ціни на найпопулярніші автівки, які любить дуже наша аудиторія.
Мені підходить.
Також купили одну жирну тачку, тільки вона заїхала, тільки розмитилась. Зараз її вам покажемо і також зробимо тест-драйв, ну і порівняльні характеристики. Так що беремо кавусю, смаколики, апельсинчики, макарони, чіпси, не знаю, що там, пивасик собі, та й погнали дивитися цікавий ролик. Ну і лайкосик нам не забудьте поставити. Погнали! Друзі, тепер корисна інформація. Тепер ми допомагаємо з продажем авто. Якщо ви маєте гарний автомобіль, дзвоните до нас. Ми інформацію по цьому авто вигружаємо в YouTube, також вигружаємо в Instagram. Крім того, цей автомобіль можна поставити на площадку під реалізацію. І крім того, цей автомобіль можна обміняти з доплатою на свіжопригнане авто. Тому кому буде та цікава інформація, зараз ви будете наші мати контакти, дзвоніть, буде індивідуальний підхід і до продавця, і до авто, і до якості авто. Ну, все як ви знаєте. Тому дякуємо вам за увагу. У нас день сьогодні зйомок. Получилось так, що класна погода. Зняли ми А6. Тут приїжджає Superb. Ми навіть не знали, що воно буде за 2 хвилини, поки зробили тест-драйв. І тепер приїхав прикольний пижик. Що це за пиж?
Ну що, друзі, ви підготували чіпсончики, як каже Льоша, і пивасики, кавусю.
Та-та-та. Пивасик там, макарончики, кавусі, смаколики.
Якщо чесно, ми цей автомобіль хотіли купити вже на протязі десь місяців 8. Так? На аукціоні ми старалися, ми вишукували. Саме хотіли конкретно іменно GT. Тобто в нас зараз є в наявності Peugeot 3008 в комплектації GT. Що тут такого крутого? Ви таки погляньте на цей салон. Салон у нас прошитий, тобто індивідуальний, можна так сказати, ниткою. Руль в формі GT, електричні сідушки, масажори. Ну, і що круто дивиться в Peugeot, ви таки подивіться. Білий колір, до речі, це перламутр і темний дах. Круто, бомбезно, народ. Ця машина просто до себе тяне і хочеться сісти в неї, проїхатися.
Luxury.
І крім того, що це 2-літровий двигун.
На старті пиж, 2-літровий дизель, крутний момент 450 ньютон-метрів, якщо я не помиляюсь.
Що, трохи їде, правда?
2 літри завжди буде їхати.
Майже вже соточку як легенько набрали.
Мусимо гальмувати.
Так, мусимо гальмати, але так стартануло класно, правда, Пижик?
Перехідний перешкода. Дуже, дуже добре їде. Ти знаєш, що я хотів сказати, що подивись на ті от сидіння, як вони, в якій аеродинаміці, так? Бо тому що, якщо ти візьмеш, да, ти захочеш собі купити BMW з такими сідушками, то ти мусиш за такі сидіння заплатити би, напевно, тисяч 60.
Угу. Всі гроші віддати.
Бо тому що, а Peugeot зараз в такому ціновій політиці і в такому класі робить такі сидіння.
Йой-йой.
Тобто, ну, ціна, якість просто бомбезна.
Ну, ті штучки прикольні, як в літаку, правда?
Да, машина, до речі, прикольно, має підігріви сидінь, має повну менюшку, ті кнопочки, як в літаку, так як ти кажеш. Знаєш, зараз це.
Добре, а ото, що тут руль обрубаний, як тебе?
Мені прикольно, то ти собі можеш отако взятися, знаєш, якщо
Прикольно, що видно це, правда? От на дальняк, якщо їхати, то прикольна штука.
порулити, і тут, знаєш, ну це плюс є під рулем можна переключати коробку та ліпістки, та.
Угу. Ліпістки, чи як воно там називається правильно. Nissan Leaf, авто коштує 21 950, 2018 рік, 41 кВт батарея, 109 тисяч пробігу. Ну та, 2 літра має їхати полюбе, там крутний момент хороший.
Просто бомба. Їде дуже класно, крутий момент, комплектація бомбезна. І машина ціла вся по кузову, без підкрасів, без підфарбування. Ми все перевірили, пробіг рідний. Вот така тачка.
Renault Zoe коштує 15 950, 2018 рік, 41 кВт батарея, 97 тисяч пробігу. Коротше, питання на засипку. Вам подобається така тачка?
І що, як тобі машина?
Подобається, гарно.
Тобі зручно?
Така комфортна, велика. Подобається.
Ти би хотіла таку машину собі купити?
Так, багато кнопочок. Екран такий великий. Хотіла би. А ви мені подаруєте?
Бачиш, нормальна дівчина задає зразу нормальні запитання. Вони зразу хочуть подарки. Да, звичайно, ну, дівчинка не розгубилася, прийняла правильне рішення, треба подарити машину.
Факту, ну
<laughs>
мені пасує, я так думаю.
Пасує, так?
Я думаю, що так.
Ну все ж таки така машина більш от для дівчат чи більше для хлопців? От ваша така думка.
Ну, я думаю, що вона, в принципі, така універсальна, що може підійти і дівчатам, і хлопцям, так що, в принципі, залежно кому подобається.
Коротше, в нас опрос, конференція сьогодні.
<laughs> Мені підходить.
<laughs> Коротше, ставте лайки тоді.
Не знаю, як хлопцям.
Peugeot 308, авто коштує 12 950, 2016 рік, 2-літровий дизель на механіці, 209 тисяч пробігу.
Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також зараз виведемо наш телефон або наші контакти для того, що не кожен може знайти контакти і дзвонять, кажуть, я чудом не міг знайти ваші контакти. І, відповідно, в посиланні також буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або просто вводите промокод drive500 і получаєте при хорошій знижці інформацію про авто. Берете в продавця VIN номер, будете знати пробіг автівки, чи не була автівка ДТП, чи не каталася автівка на таксі. В посиланні вся потрібна інформація. Ну, ми продовжуємо ролик надалі.
If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Ну, класно, руль такий ниточкою прошитий, знаєш, таких з тим хромованими вставками GT, ну, руль бомбезний. Ну і LED дисплей. Це що, то, що ми всі бачимо зараз. Тобто, що в тих новіших, дорожчих машинах, чи в Lago, чи в Audi, чи ти візьмеш BMW, взяти LED дисплей, ну, це буде по кишені добре потягне коштів, розумієш? А це в тій машині все є. Ну, ціна там, грудо 23 тисячі дуже грає роль.
Коротше, комплектація грає, правда?
Ну і ціна якість. 23 тисячі машина 17 року в такій комплектації, це сьогоднішній день, це повністю, ну, це недорого.
Ти рахуєш, що за Audi, за Беху, за все треба в півтора рази переплачувати.
100%.
І обслуговування буде ще дорожче.
Ну, звичайно. Тобто ціна, якість, от сьогодні Peugeot, ми навіть беремо ту саме Renault, ну, воно дуже, направду, дивує, та ціна, якість, комфорт, а зовнішній вигляд.
За свої гроші, правда?
Ну, подивіться на то Peugeot 3008, що воно зараз виглядає. Навіть порівняти з попередньою моделлю, ну, це зовсім, зовсім інші кузова, зовсім інші вигляди і машин цей.
Land Rover Discovery коштує 24 250, 2016 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 170 тисяч пробігу. Дивись, є крутий пиш. Дуже жирні комплектації, строчки, 2-літровий двигун.
Так. Так. Так.
І давай беремо беху, але беремо беху не нову. Ну, наприклад, таку, як от X4, що ми знімали, а беремо, наприклад, на площадці продається X3.
Так.
X3 двохлітровий, і по ціні виходять вони зараз однаково, плюс-мінус.
Так.
Просто беха, виходить, старше по рокам. Ну, або трошки вона, скажімо, може бути дорожче. Що тоді купити?
Ну тут я з тобою буду не згідний, бо тому що якщо ти візьмеш BMW чуть-чуть слабше, то воно не буде все одно в тій ціні. Ну, BMW все одно буде дорожче автомобілів. Але я, якщо чесно, більше прихильник новіших машин. Я не прихильник купляти старіших машин.
Я теж.
Чи це BMW, чи це Mercedes, чи це Audi, це не має значення. Люди, купляйте новіші машини, беріть роки, беріть пробіги, беріть комплектації, бо тому що машина зовсім інша. Ви отримаєте комфорт, ви отримаєте якість за розумну ціну.
Skoda Octavia, авто коштує 15 450, 2017 рік, 1,6 дизель на автоматі, 216 тисяч пробіг.
От входиш в ритм, от вона набирає, вона, ну.
І класно набирає, правда?
І що в тих машинах, зверніть увагу, то, що всі наші глядачі і всі водії люблять, a7, японський звичайний автомат.
Надійний автомат.
Та, тобто це не робот, це не варіатор, це не DSG з двома сцепленнями, як нас постійно задають запитання, а там мокре чи сухе?
І ти замітив, що пижики?
Чесно, я постійно його путаю, бо там в якомусь році воно було таке, потім вони його покращили, потім ще щось. Там, ну, я знаю, що двохлітровому, знаємо, що двохлітровому завжди краще <laughs> сцеплення.
Так, шестиступеневий.
Так, шестиступеневе. Але тут немає такого, ви купляєте Peugeot, хай буде так, але ви знаєте, що ви їздите на нормальному коробці, на хорошому сцепленні, не маєте ніяких клопотів і воно себе прекрасно веде.
І ще дивись таку штуку, що на аукціонах, от ти замітив, що з автоматами швидко розбирають, механік багато, а з автоматами дуже тяжко авто купити.
Так, так воно.
І пижики дивишся, дивишся, і так само не дешево виходить, бо всі от за рахунок того, що економічна тачка і надійний автомат, така, знаєш, якби такі матеріали, які дорогі там по ремонту, що там, якщо мотор, автомат, ще щось, а тут воно все надійне виходить. Tesla Model S, авто коштує 37 950, 2017 рік, 75 кВт батарея, 138 тисяч пробігу. Ну, бо бачиш, от на беху вже дивишся, знаєш, ну от відчувається ота, що в минулому кузові, що вона вже, ну, така, знаєш, а тут таке все вау, просто ефект, знаєш.
Ну, звичайно.
І тут же комплектація крута, GT Line, вона, по суті, от нова коштує в салоні десь в районі 45 тисяч.
Ну, це
Тобто, от якщо бушна машина, то в два рази дешевше коштує, якщо купити бушну машину.
так. Так, все правильно. У нас клієнт зараз цікавиться таким автомобілем, бо це автомобіль 2017 чи 2018 року, я вже не пам'ятаю.
Зараз ми подивимося табличку там десь.
Да, 17-го року машина, а клієнт хоче таку саму, тільки 20-го року. То орієнтовна вартість, якщо б ми йому пригнали такий автомобіль під замовлення, десь буде орієнтовно до 30 тисяч доларів, або в районі 30. А в салоні 22 рік буде коштувати в районі там 40-45. Тому ось так, тут завжди є розбіжність в нових автомобілях, тут же кожен вибирає, що він хоче або що він може. Хтось може трошки більше могти, хтось може трошки менше. Так? Але купляйте новіші машини. Роки новіші, свіжіші, і ви будете отримувати комфорт і якість.
Renault Talisman. Авто коштує 15 950, 2016 рік, 1,5 дизель на механіці, 193 тисячі пробіг.
Дуже, дуже багато зараз таких на замовлень, таких дзвінків від людей поступає, що от що ви порекомендуєте в ціновій політиці там 10, 11, 12 тисяч на коробці автомату? Ну, вага хорошого ви за такі гроші не купите.
Ми пропонуємо, наприклад, то саме Peugeot.
ВАГ дорогий, так.
Peugeot ви маєте на коробці a7. Тобто це не є DSG, це не є варіатор, так? То ви знаєте, що це надійні машини, але чомусь люди кажуть, ні-ні-ні, тільки не Renault, тільки не Peugeot. Люди, повірте мені, настільки світ змінився, настільки ринок автомобільний змінився, що це зовсім інші автомобілі, це то, що було колись. То, що було там років 10-15, це не ті автомобілі, це зовсім іншого класу автомобілі, зовсім інша якість і цей. Тобто ми їдемо, машина обезшумлена, машина себе добре тримає дороги, надійна і симпатична.
Ну і ВАГ аскетичний більш буде. От при всіх умовах, дивись, такого жиру не буде в ВАГу.
Ну ти ж дивився, ми в тій самій вагі, тобто ти дивишся Passat, R-Line, це буде машина такого самого цей, і вона буде на $1000 дорожча.
Renault Megane, авто коштує 13 450, 2018 рік, 1,5 дизель на автоматі, 147 тисяч пробігу. Добре, ще таке питання. <laughs> Дивись, є кросовер такий, як цей, і є аудюшка, на якій ми каталися.
Так.
От дивись, от просто цікаво, от і ще так люди коменти напишуть. Аудюшка виходить 24, грубо кажучи, 24 500, цей виходить, ти пам'ятаєш її?
Так. Це його ціна, тобі зараз скажу.
Ну чекай, давай зупинимо відео, <laughs> подивимося, пошукай.
22, я тобі скажу, 22 950 вартість даної машини, так.
Та-та, щось таке, та-та-та-та.
Ну дивись, це трошки іншого класу машина.
Вот, правильно, от щоб люди розуміли, правильно.
Audi – це легковий автомобіль. Audi – легковий автомобіль. Мені що подобається, якщо ти їдеш, наприклад, на далеку дорогу, десь на далеку відстань, класно їхати на легковому автомобілі. Наприклад, десь на море в Європу подорожувати, наприклад, ви їдете там з Львова в Київ, так? Якщо ви берете такого типу а-ля кросовера, ну бо це такий, можна сказати, чуть-чуть вищого автомобіль кліренсу, він такий трошки може бути десь в поворотах, в заносах не такий стійкий, так? То краще брати легковий. Якщо в міському циклі, так, то дуже класно кросовер, дуже прохідність хороша, але на дальню відстань, на далекі довгі дороги я все ж таки брав би легковий автомобіль.
Легковий, погоджуюсь.
Так.
BMW X3, авто коштує 19 950, 2012 рік, 3-літровий дизель на автоматі, 204 тисячі пробігу.
Пробуйте сказати, що вам цей автомобіль не подобається.
<laughs> Лайка мусите всі поставити. Зачетна тачка, правда?
Дуже класно. Дивіться, люди, я вам покажу класний лайфхак.
Лайфхак. <laughs>
Дивіться, пороги чисті.
Я не вимазую штани, пороги чисті.
А тут, бачиш, вже ми прокаталися ну, при такій дорозі і бачиш, що воно вже брудно, а серединка чистенька.
А тут, ну, бачите, що закриває повністю поріг. Ви сідаєте в чисту машину. Відкрили, сіли і класно проїхали.
Коротше, лайфхак. Хто любить Peugeot, ставте лайкосик.
Дуже класно. Ні, хороші машини. Ціна якість.
Приїхала тачка, яку дуже любить наша аудиторія. Це VAG Group. Зараз ми під'їдемо, для вас буде сюжет на слідущий ролик. Раз, два, три. Що це в нас?
Superb в повному приводі з 2-літровим дизельним двигуном на коробці автомат.
Зустрічайте. Тудум!
Друзі, дивіться, дуже класний автомобіль, якраз наш Данило його. Що ти там робиш в машині? Ти працюєш?
<laughs> Та він не хоче виходити, йому сподобалася та тачка, розумієш?
Він не хоче виходити, він там щось вже колдує, хоче її завести і проїхатися.
Він...
Машина має Full LED оптику, омивачі фар, чорний колір, зовнішній хром-пакет. Ну, рідко коли попадається автомобіль Superb на повному приводі, а це саме цей автомобіль. Автомобіль у нас в кузові універсал, який не їдь нікуди.
<laughs>
В кузові універсал, і подивіться, який зовнішній вигляд, як автомобіль виглядає, чорний колір разом з хромом. Ну, виглядає просто бомбезно.
А по комплектації йдемо ще в серединку взглянемо.
Зараз ми вам покажемо. Бо вигнати звітом Данила.
<laughs>
Данило, виходь. Тікай звітом. Дивіться, машина має в нас пам'ять сідушок, електричні сидіння. Коляска щось пошкодувала таких грошей і шкіри не дали. Десь, напевно, не хотіли шкіри, бо їх, напевно, пекло би в попу.
Ну так, жарко в них.
Має систему, бачу, CarPlay є. Має клімат-контроль. Так, давайте я зараз присяду. Вау. Так, що?
Дивись, після Audi ти присів, як тобі? Краще Audi. Але Superb, бачиш, по розмірам теж величезна, і ззаді місця багато.
Ні, машина велика, машина. Я не кажу, що це машини погані. Просто, ну, ти коли сідаєш, наприклад, такого класу автомобіль Audi, то це зовсім інший автомобіль. Немає ще ціни, правда, ще, напевно, хлопці не порахували, але я думаю, що орієнтовна вартість десь тої машини, ну, буде точно поза 20 тисяч. Вона не буде до 20 коштувати, так? Машина у нас 2018 року ця, вона не буде дешева, там, до 20. Але давайте подивимося, що у нас тут по пробігу.
Volkswagen Passat B8, авто коштує 16 450, 2016 рік, 2-літровий дизель на механіці, 194 тисячі пробігу.
Пробіг 176 тисяч в автомобілі, є адаптивний круїз-контроль. От ми можемо побачити його так. І показує рядність по машині. Зараз, о. Рядність показує по машині, тому якби машина класна, але ну, все ж таки Audi вона поступається, це однозначно. Хоч у нас має контурну, до речі, підсвітку таку дуже класну, тут можна бачити її. Ззаді великий місткий багажник, велике багато місця, але все ж таки Audi це зовсім інший автомобіль.
Renault Grand Scenic, авто коштує 8450, 2013 рік, 1,5 дизель на автоматі. 7 місць, 246 тисяч пробігу. Ого.
О, слухайте, ну тут взагалі бомбезно, дивіться, скільки тут місця, сині мешти, має сині мешти.
Дивись. <laughs> І підсвітка модняч. Ну дивись, скільки тут себе 30 сантиметрів щонайменше.
Та, ну, сантиметрів 30. Ну, плюс у нас є регулювання температури на місці супер більше.
Більше, ніж в Audi?
От що Superb має, не знаю, чи хтось ще з такого класу автомобілів має стільки місця.
Немає.
Ні Volkswagen, ні Audi, ні BMW, ні, ну, S-клас, напевно, і то, напевно, там треба з лінійкою ходити поміряти, можна Ну, це один з найбільших автомобілів по цьому.
Немає. І то плюс-мінус. До речі, старий S-клас не буде стільки мати навіть місця. І, коротше, навіть та японська Toyota, яка, коротше, така собі порівняно з німцем, <laughs> і то місця буде менше мати.
Тому це зачот і плюс Шкоді, що Superb конкретно цій моделі і машині, бо має багато місця.
Ні, ну то дійсно до колін просто фантастика.
Та.
Шкода Fabia, авто коштує 9950, 2016 рік, 1,4 дизель на механіці, 181 тисяча пробігу.
Дивись, ще який прикольний багажник. Я не знаю, певно, скільки літрів, але тут можна коня слона запхати в той багажник. Подивись, скільки місця.
Дивись, чух. <laughs> То взагалі.
<laughs> Сідушки кладуться, плюс органайзер, аптечка, дивись, є італійська.
То більше, ніж в бусі місці. Ага.
Приїхала з Італії аптечка. Може там ще щось є, можна було. Була би голландська, це було би прикольно. А, то італійська це, ні, ну класно.
А, чекай, чекай, ще запаска покажи, запаска тут є.
А, запаска, ну давай запаску. Дивіться, запаска є.
Дивись. Повноцінна, причому 205 на 55 R16.
Ну.
І бачиш, і прикольно тут. І все. А там карта є.
Домкрат є, викрутка є, все є, ніхто нічого не краде, ми хіба що докладаємо, докладаємо, щоб було нашим клієнтам комфортно. Класна машина. Класна машина, повнопривідна.
Ну так, то що 4х4, то взагалі круто.
Рідко коли Superb можна знайти повнопривід.
Єдине, я знаєш, який мінус? Що зима вже закінчиться. <laughs>
Ну, це не показник, знаєш, тобто ви ж купляєте машини не на місяць, не на два, ви купляєте машини на рік. Подивіться, якраз підняли кришку, щоб ви могли побачити, що в нас робиться під мотором. Все, двигун працює чітко, нема ніяких потьоків, нічого, все сухенько, все добре.
Да, все норм. Короче, зачет superb ставимо.
Закриваю.
Отже, друзі, ставимо лайки, дякуємо, що нас дивитеся. Хочемо побажати вам позитива, добра, здоров'я, грошей, мирного неба і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі!